Старючий розсипний шупуер з магазину Лаомарс. В крутій аутентичній упаковці пів кілограма насолоди в бамбуковій корзинці. Спостерігаючи на цей пуер, немає сумнівів, що це ручна робота. Стосовно самої бамбукової корзини, це не тільки гарний естетичний вид. Таке зберігання має багато переваг. Бамбук – це природній матеріал, який дозволяє чаю дихати і дозрівати чаю природнім чином. Також бамбук вбирає сторонні запахи і допомагає в контролю рівні вологи. Крутий та захищений чай ви можете придбати пів кілограма всього за дві тисячі триста п'ятдесят гривень на сайті Лаомарс.